Це Польське радіо для України. Мене звати Світлана Мялик. Вітаю слухачів і глядачів програми «Ми у Польщі». Сьогодні ми будемо говорити про волонтерство українців за кордоном, насамперед для молоді, яким воно є. І наша гостя – це Емма Загинайко, волонтерка, операційна директорка громадської ініціативи «Євромайдан Варшава». Вітаю, Еммо.
Вітаю, Світлана.
Рада бачити в нашій студії.
Дуже приємно.
Скажу, що е, познайомилася з ініціативою «Євромайдан Варшава», вже будучи тут е, у Польщі після початку повномасштабної війни Росії проти України, бо до того тільки чула, читала, але навіть уявити не могла, наскільки багато ви робите. Причому не такою вже й великою командою, як виявилось. Дуже мені запам'ятався один з таких мітингів, протестів, нагадувань європейській спільноті, світовій спільноті про полонених і військових, і цивільних, коли вийшли на Замкову площу жінки, діти з плакатами, з нагадуванням, що їхні батьки, брати, сини, власне, в полоні, що треба і дівчата, так і матері, і треба їх звідти діставати, і що треба, щоб Європа, і Польща, і вся демократична спільнота допомагала в цьому. І тоді я пам'ятаю, що це були інтерв'ю із лідеркою Наталкою Панченко, із командою. І далі, далі я почала долучатися до висвітлення ваших заходів. Розкажіть, як починалося все у вас? Тому що ви доволі молода людина, так? І я знаю, що ви приїхали взагалі до Варшави, до Польщі десь в сімнадцять років і з іншою метою, так?
Так. Так, так.
Розкажіть, будь ласка.
Так, взагалі я приїхала до Польщі в жовтні двадцять першого року на навчання. В нас, я сама з заходу країни, і в нас це дуже популярний напрямок, так, так, Галичина.
Калуш, так.
І м- я навіть не уявляла, наскільки може життя згодом перевернутись. Я навчалася на філології, повернулася з зимових канікул в лютому двадцять другого року, і так більше е, нормально і не ходила на заняття на пари, бо повністю загрузла в волонтерстві. Для мене
А перед тим я хочу запитати, філологія, китайська філологія, англійська і китайська.
англійська і китайська.
Ну, китайська – це просто, це теж тема цікава.
Так, так. Це в нас просто дуже альма-матер Калуська е, посприяла, так як в мене був ліцей з поглибленим вивченням іноземних мов, то загалом я володію десь сімома, восьмома мовами, тому, тому такий впав вибір.
Нічого собі.
От, і в лютому двадцять другого року я повернулася, почалось повномасштабне вторгнення. Я спочатку не повірила в це, коли мені, ну це як у всіх, в принципі, за кордоном, коли дзвонять родичі і кажуть, почалась війна, то не розумієш і не усвідомлюєш, що справді почалося, бо війна вже триває вісім років.
Так.
Після того два з половиною місяці я допомагала при університеті, ми загружали фури, сортували їх. Здебільшого все йшло в Львів або в Хмельницький, і там сортувалося і їхало на передову. І тут дев'ятого травня я долучилася до Євромайдану Варшава вперше в двадцять другому році на акцію проти побєдобєсія росіян, їхнього посольства у Варшаві.
Тобто ви долучились як учасниця, так?
Так, так.
Не, не ще не як волонтерка.
Ще взагалі, загалом це вийшло напівпомилково. Я тоді почула в якомусь варшавському пабліку, що Володя Маломука, це наш дружній в Євромайдані художник, збирає людей на інсталяцію. І я прийшла туди. Але е, моя пунктуальність не дозволила мені запізнитися, я прийшла хвилин на двадцять завчасно, Євромайдан вже був там. Вони вже збиралися, і їм не вистачало дівчат до іншої інсталяції. І я кажу, ну я прийшла на інсталяцію, вони кажуть, ну ти до нас? Кажу, не знаю. І так і все почалось. Мене додали в якийсь чатик, у нас їх просто мільйон. І так воно все закрутилось, завертілось. Замість того, щоб лежати тоді під простинею, мені намалювали кров, заклеїли рот скотчем, написали на ньому «Азовсталь». І стояти в такому амплуа, коли перед тобою йде цей посол, в якийсь момент ми просто всі ринулись туди до нього. Ну, це було набагато більше, ніж я могла очікувати від цього дня. І згодом в цьому чаті написали про якісь наради. І я думаю, ого, ну, може, треба долучитися. Якщо це в Варшаві, якщо це щось важливе, треба прийти. Я прийшла, і так, в принципі, і почався мій шлях з цього. Далі ми здебільшого займалися тоді, я пам'ятаю, все літо, у нас були наполовину акції і наполовину збори для З С У. Ми робили тоді мільйон віночків, якісь браслетики, продавали їх за донат на Замковій площі в Варшаві. Ми намагалися, одним словом, зробити все, що можемо. І таким чином за ці, скільки вже, три, більше ніж три роки нам вдалося, от, і нам вдалося за ці майже чотири вже роки зібрати понад мільярд гривень допомоги і передати дуже багато дронів і гуманітарної допомоги в Україну.
Ну так, війна четвертий рік повномасштабна, тому... Коли ви зрозуміли, що ви вже член команди, що ви вже волонтерка, що це якби велика частина вашого життя? Тому що е, волонтерство – це подекуди ну, така справа трохи невдячна в плані того, що немає там фінансування.
Угу.
Волонтери – це хто? Це люди, які мають професії, е, працюють там митці, журналісти, художники, різні, так? Але вони долучаються час від часу до громади волонтерів, тобто і працюють, роблять щось отаке спільне.
Угу.
Тобто коштів особливо там не передбачається, ну, зазвичай їх немає, да, і взагалі не, так, немає якоїсь оплати праці і так далі.
Кошти загалом не передбачаються, так.
Ви молода людина і треба жити, треба якби виживати за кордоном, це не ваша якби батьківщина, де, де простіше, так?
Ну, загалом для мене це, мабуть, не можна так казати, але нещастю, щастю допомогло нещастя, бо я не могла ніяк прижитися в Польщі. Мені було дуже складно, я дуже хотіла додому, в мене якась дуже сильна прив'язаність з домом. І поки я не зустріла Євромайдан, я не відчувала себе тут в своїй тарілці.
Тобто ви відчули цю значимість вашого тут перебування?
Угу. І цю бульбашку нарешті якусь я знайшла, бо якось у мене не виходило ні в університеті, ні загалом просто з поляками десь е, знайти якусь спільну мову.
Комунікацію якусь, так?
Так, так. А зі своїми було легше набагато, при тому, що я вже і польською спілкувалась, але якось воно все рівно було легше і відчувалося, що я можу дати якийсь свій вклад в це все. Е, відчула я себе частиною Євромайдану, мабуть, майже одразу, тому що завжди не вистачає рук. І, мабуть, вже на другий місяць, навіть раніше, я координувала ярмарку на Плацу Замковому. Ну, і це було щось для мене нове. По-перше, мені не було навіть вісімнадцяти років, мені таке довірили. Це було так складно.
Тобто це велика відповідальність, і ви це відчули, так, що і відчули свою спроможність це робити.
Якось так, так. Так. Угу. І зібрала людей, що це теж було для мене складно. В мене завжди присутнє всередині таке, як мені сімнадцять років, тут люди, яким, не знаю, тридцять плюс, як я буду їм щось, щось казати, що їм робити.
Угу.
Але якось воно так пішло, один ярмарок, другий, третій, і потім, напевно, без Євромайдану вже не е, можеш уявити собі свого життя. І навіть тоді навчання і все інше у мене пішло на другий план. І загалом я з такої патріотичної сім'ї, пам'ятаю, до окупації Криму ми кожне літо туди їздили під Коломийки, дві доби машиною з Івано-Франківщини туди, і якось воно дуже навіювалося все, що Україна – це, напевно, найважливіше, що в тебе є в житті. Тому в такий момент для країни, ну, повністю себе віддати волонтерство і ніяк інакше.
Ви знаєте, я тут трошки так роздумувала, от в Україні зараз відбуваються акції протесту, ви знаєте, молоді переважно, які вийшли на площі великих міст, міст-мільйонників, щодо боротьби з корупцією проти того, що був ухвалений закон парламентом і підписаний президентом України, який обмежує, тобто забирає незалежність від антикорупційних органів НАБУ і САП.
Угу. Угу.
І е, вчора, наприклад, я розмовляла з одним хлопчиною, йому дев'ятнадцять років, і питала його, чому він вийшов на ці протести, тобто Бо багато, ми знаємо, російська дезінформація розпускає, там, що вони там, і хтось платить, там, і начебто вони там організовані спеціально, шукають, ким вони організовані і так далі.
Угу.
І е, я подумала, і коли мені хлопчина Артем, от він розповідав, що як він почув від друзів, як вони списали в чаті, як вони шукали ці картонні, картон, да, на якому на швидкоруч писали ці гасла, подекуди там була ненормативна лексика іноді, так от, і вони оцим всім хотіли показати, яку країну вони хочуть і в якій країні хочуть жити.
Угу.
Тобто я подумала, що ми навіть не помітили, я трошки старше покоління, як виросло молоде покоління українців, виросло виховане, інтелігентне, проєвропейське, яке хоче жити в європейській країні, яке не хоче там крок, крокувати назад, яке хоче крокувати до Європейського Союзу, яке хоче жити саме в такій країні, ну, в якій, власне, в нас і в Конституції в українській прописано, це шлях до Європейського Союзу. І я одночасно подумала, що та молодь, яка виїхала, яка є вимушеними переселенцями, вона також дуже активна за кордоном, тому що вона виходить разом з організаціями чи самостійно, от ми зараз говоримо про Євромайдан Варшава, виходить на площі великих міст європейських, ну от Варшава, так, європейська столиця, виходить і тут показує свою позицію.
Угу.
Тобто і ця молодь, яка повернеться потім в Україну, більшість, я маю надію, вона е, хоче повернутися в ту Україну, яка має бути вільною, незалежною європейською державою. Тобто молодь в Україні і молодь, от, яка в міграції. Чи є якась різниця між, скажімо, поколіннями? Тому що ви одне покоління, так, але от та молодь, яка в Україні лишилась, і та молодь, яка тут.
Угу.
Хто, можливо, більш активний? Чи однаково все?
Я думаю, що тут приблизно однаково. Звісно, ми не можемо повністю їх прирівнювати, тому що ну, вони там над е, бомбами живуть і проживають своє життя.
Так, у війні.
А ми тут, е, у нас максимум це, мабуть, дезінформація і якісь е, наративи. Але я думаю, що загалом вклад дуже схожий, тому що молодь за кордоном, вся, яка виїхала, вона намагається триматись своїх і не повністю асимілюватися за кордоном, і допомагати вкладати все, що від нас е, залежить. Бо, наприклад, моє покоління, я народилася під час е, помаранчевої революції, потім, коли була Революція Гідності, я була в п'ятому класі, малювала малюнки для е, АТО і Майдану. І в такому, коли ти живеш в такому наративі з дитинства, неможливо, е, наприклад, поїхати з України через війну і забути про неї, не, не хотіти повернутися, не хотіти тримати якийсь зв'язок зі своїми, не робити збори. Я думаю, що, власне, ця жага, бо ми ж теж виходили тут на мітинг, і нам писали в коментарях, ви продалися за двісті гривень чи ще щось, і я пам'ятаю, в чаті дівчина, яка того дня вела акцію, каже, так а де мої двісті гривень? Ну, типу, я ж Чому пишуть, де мої гроші? Кажу, ну, <laughs> типу, ми всі разом посміялися з цього і зрозуміло, що всі виходять е, за метою, не виходять за якісь, не знаю, гроші, не гроші, ініціативи, власне его. Для всіх є одна найважливіша мета – повернутися е, в Україну, повернути кордони дев'яносто першого року і жити.
Так, і тут питання, в яку Україну, так?
Так, і, власне, в, в проєвропейську, так, і в Україну в НАТО, в Є С, і щоб наративи Росії, Білорусі навіть не, щоб ними там навіть не пахло в Україні, в яку молодь буде повертатися.
Саме в європейську вільну незалежну країну. Так, до речі, от Артем Ткаченко, який вчора розповідав мені про участь свою в акціях протестів в Україні, так само говорив, що він вирос на, під час майданів, так, і так само малював в АТО, передавав малюнки.
Угу.
Бачите, у вас навіть це є спільне в вашому поколінні.
Ну.
Хочу запитати, от ви торкнулись теми дезінформації, боротьби з російською пропагандою.
Угу.
Це одна з, один з напрямів роботи Євромайдану Варшава.
Так.
Так, оця боротьба. Е, наскільки тут все складно і важко? Тому що те, що я чула, наприклад, від ваших колег, що навіть якщо ви проводите якусь акцію, потім викладаєте це, це просто боти, вони завалюють, намагаються там якось повпливати, щоб не було навіть цієї інформації, щоб якось очорнити те, що ви робите.
Так, так.
Я, наприклад, була на одній з акцій, коли е, після того, як російські терористи влучили в Охматдит, і ви проводили акцію.
Угу.
І там були і мами з дітками, і е, теж було для Європи, щоб вони змогли зрозуміти, там такий білий одяг, і от наче в крові, от все це було.
Угу, угу.
Я пам'ятаю, я теж фільмувала, викладала відео, і я стільки хейту отримала після того. Просто там і TikTok, і Instagram, вони просто завалювали оці боти якимись брудними там повідомленнями і так далі. Я спочатку їх чистила, потім зрозуміла, що просто нема сенсу. І я тут подумала, а що у вас? Тобто у вас це в рази, я не знаю, в сотні разів більше.
Так. У нас особливо, у нас особливо перед великими заходами, коли річниця, День Незалежності або дев'яте травня, нам просто деколи доводиться закривати сторінку, тому що вони сипляться вже не десятками, не сотнями, а тисячами, а вони підписуються.
Як ви даєте раду цьому?
Тим часом Інстаграм не просуває далі якісь наші сторіс про акцію, менше може прийти людей.
Тобто ви тоді під прицілом таким цих пропагандистів, так?
Так, так, максимальним. Тоді пишуть і нам на сторінки, і Наталі, і коментарі, і Дірект, які ми погані, роз, розрушують цей е, наратив, що поляки нас тут ненавидять, йти додому, е, що ви тут сидите, забирайте гроші, що на що ви взагалі робите що-небудь, е, в'їдьте в Київ, робіть свої акції, робіть все там, чого ви взагалі на території якоїсь іншої держави це робите.
Тому тут треба включати максимально критичне мислення і розуміти, якось розділяти. Наприклад, якщо ти заходиш на цю сторінку і ти бачиш, що вона створена, там, я не знаю, місяць тому, якісь незрозумілі картинки з котиками, і людина пише якісь там філософські речення, ще й з помилками, ну то неважливо, на це, типу, ми не звертаємо уваги, просто або блокуємо, або коли вони вже там перевалюють за сотню і тисячу, то закриваємо сторінку і не даємо їм змоги це робити. Але в нас було й дуже багато випадків, коли нас ламали. Ми намагаємося нашу кібербезпеку зараз якось більше захистити, бо на носі День Незалежності, переживаємо, що знову це може статися, тому намагаємося робити все, що від нас залежить, але, на жаль, дезінформація і боти, і кількість грошей, яку Росія вкладає в це, вона просто безвимірна.
Так, це просто шалено, це правда. А хто вам допомагає в цьому? Це е, євро-, польські, європейські служби, українські чи, чи яким чином?
Здебільшого зараз польські, наприклад, якщо це йдеться про фізичну якусь штуку, коли, наприклад, Наталії погрожують прямо особисто, то так, так, буває дуже багато там і, і про там наш офіс, і про ще щось, про її там особисті якісь речі.
Так. А є такі погрози, так?
І тоді вже звертаються прямо польські служби, вони хочуть нас захистити. Що стосується кібер, то ми намагаємось своїми силами. Максимально в нас є дуже багато волонтерів, які е, працюють, наприклад, в ай ті чи в кібербезпеці, і вони, відповідно, як частина волонтерства, допомагають нам захистити наші акаунти.
В ай ті. Щодо співпраці от з Польщею, з польською владою, з польським суспільством, з польськими волонтерами, як у вас все це відбувається? Тому що я знаю, що частина вашої команди – це є і польські, польська молодь, так?
Так. Угу.
І от, зокрема, нагадайте, хто приходив до мене на ефір?
Микола Петрига.
Микола. Микола так приходив, я пам'ятаю, що е, молодий, але настільки вже і освічений, і розумний, і проукраїнський, тобто великий друг України.
Так, він взагалі вивчає україністику в університеті і планує стати викладачем української мови в польському університеті, тому ми за нього тримаємо кулачки, щоб у нього все вийшло.
Так. Думаю, що все вийде, так.
Дуже багато з наших щоденних волонтерів зараз вже поляків, які е, дуже проукраїнські і навіть їздять до України. У нас є, наприклад, Домінік, який нещодавно півтора місяці провів в Україні. І в нас вже пішов жарт, коли він був в великих містах, там майже не було прильотів, якщо вони були, то він спав. І ми йому пропонуємо, може би, ти частіше їздив до України, щоб там менше стріляли. Ну, він сказав, що він закоханий в Україну просто максимально.
Так само є в нас ще один поляк, який возить на фронт стабільно машини. Навіть не від нашої організації, а просто як особиста якась допомога. І є дуже багато поляків, які до нас приходять, долучаються, допомагають саме організовувати акції. Частина з них вже навіть знає українську мову і до нас прийшли, зокрема, для того, щоб українську практикувати з нами.
Це дуже цікаво, слухайте. Щодо напрямів роботи вашої, от ми говорили про боротьбу з дезінформацією, так, це один з таких ключових. Це також, я так розумію, що це міжнародна адвокація, так, на міжнародному рівні інтересів України, і це акції, що ще?
Угу. Так, так. Акції, збори, гуманітарна допомога і збереження культури української за кордоном.
Тобто ви під кожен із напрямів проводите певні події, так, наскільки я розумію?
Так, так.
Якщо говорити про акції, які будуть найближчим часом, я так розумію, що це до Дня Незалежності ви готуєте?
Так, в нас буде маленька акція цих вихідних, де ми будемо нагадувати європейській спільноті, що потрібно продовжувати нас підтримувати через те, що за липень цього року найбільше померло цивільних від обстрілів. Це через затримки П П О і допомоги. І ми хочемо нагадати спільноті, це буде міжнародне ралі, що потрібно нас підтримувати. А велика акція вже двадцять четвертого серпня на плацу Замковому о сімнадцятій, як щороку, буде велике відзначення Дня Незалежності. Там ми і згадаємо хвилини мовчання всіх полеглих. До речі, якщо хтось хоче, можете нам надсилати.
Я думаю, що ви можете анонсувати, до речі.
Так, можете нам надсилати в Інстаграмі, у нас є форма, де можна додати, наприклад, якщо у вас є полеглі родичі або просто знайомі, чи зниклі безвісти, їхні фотографії, ми їх висвітлимо на великому екрані, і це набуде міжнародного розголосу.
Ну, це вже так традиційно, тому що це вже кілька років проводиться, так?
Так, так. Треть, четвертий рік.
Четвертий, четвертий рік.
Четвертий раз. Плюс буде Stand with Ukraine Awards. Це нагорода, яку ми щорічно вже втретє даємо полякам, які найбільше вклалися в допомогу Україні. Під час повномасштабного вторгнення або раніше, це теж можна нам зголошувати в Інстаграмі. І далі буде виступ польсько-українських зірок, які прийдуть теж нас підтримати, щоб ми були почуті і щоб якнайбільше людей прийшло.
Як ви відчуваєте, підтримка польським суспільством України і Польщею загалом, вона зменшується чи лишається на тому ж рівні? Тому що я, наприклад, чула різні думки, так?
Угу.
Є там соцопитування певні, дослідження, які кажуть там про певне погіршення відносин між українцями і поляками. Але те, що, наприклад, я бачу, як ті, ті мої друзі, польські друзі, так, які багато дуже роблять для України, і фронту допомагають, і гуманітарно допомагають, підтримують, як тільки можуть.
Угу.
Вони як підтримували, так і підтримують. Тобто, як ви це бачите?
Ми загалом фонд Stand with Ukraine, який є зв'язаний з Євромайданом, підготував разом з Ібріс і Defense двадцять чотири рапорт нещодавно на цю тему, як поляки зараз відносяться до війни, яке майбутнє в цього щодо вступу в Є С, в НАТО і війни в Польщі. Його можна у нас побачити на сайті. І насправді у відсотках точно я не скажу, але допомога і Україні, і загалом бачення війни залишається або на тому ж рівні, або трохи падає. Я думаю, це пов'язано, власне, здебільшого з дезінформацією і пропагандою, але ми, яка все-таки діє, і якій насправді дуже мала протидія є в європейському суспільстві, тому що, наприклад, навіть в Польщі зараз немає закону або права, за яким можна притягнути людину до відповідальності, наприклад, якщо вона посіє дезінформацію.
Яка все-таки діє, так, на європейське суспільство.
Тобто все, що відбувається в мережі, воно просто собі відбувається і ніяке покарання за це понести поки неможливо.
Ну, наскільки я розумію, що немає такого і визначення законодавчого дезінформації, що це таке.
Так, так. Власне, в Польщі немає, не знаю, як інші європейські країни, але тут з цим поки що дуже сумно. Що стосовно допомоги поляків, саме в нашій бульбашці дуже багато хороших поляків, які продовжують і хочуть допомагати. Але, звісно, є і праві, і ліві завжди в кожній ситуації. Тому тут складно визначити, але сподіваюся, що все-таки найближчим часом загалом європейська спільнота буде продовжувати нам допомагати, так як П П О – це для нас зараз основне в Україні.
Так. І оця акція, яка ви сказали, що буде в ці вихідні, так, щоб привернути увагу до України, щоб наші українці, партнери України, так, щоб надавали допомогу, підтримку, і, зокрема, і зброєю, і зброєю захисту. До речі, як до цієї акції можна долучитися?
До цієї акції можна долучитися о десятій ранку цієї неділі, третього серпня, біля ПКІНу зі сторони ейч енд ем, тобто з правої сторони від ПКІНу.
Ну, інформація є у вас на сторінках Євромайдан Варшава.
Так, є в нас на сторінках, можна все знайти, так. Е, і ми, власне, долучимося до цих міжнародних акцій. Це буде в дуже багатьох країнах світу така ініціатива, і ми дуже постараємося якось максимально медійно про це розповісти, щоб нас почули, так як ми вміємо, щоб нас почули і нам продовжували допомагати, бо, власне, сам наратив цієї акції – це продовжуйте допомагати нам, так як ми е, боремося за вас.
Так.
Тобто, що ми вже перестали бути в ролі жертви, щоб нам допомагали, а саме як сильної сторони, яка обороняє не тільки Україну, а й Європу, і загалом весь демократичний світ.
Так, і багато, до речі, і воєнних експертів говорять і в Польщі, і в Україні, що українська, українська армія, українське Зе Се У зараз це наймогутніша армія на європейському континенті, найсильніша.
Так, сто відсотків. Бо в нас як мінімум є м- досвідчення,
Досвід.
досвід в е, кібервійні, в війні дронами, в війні новими технологіями, і він є на практиці. Тобто в мене, наприклад, частина сім'ї живе в Ізраїлі, і вон, їхній залізний купол навіть буває не справляється з якоюсь кількістю е, ракет, з такою, з якою намагаються справлятися ЗС У, і дуже вдало е, з тим, що в нас є зараз по П П О, справляється. Тому я думаю, що найближчим часом кращої армії, ніж наша, в Європі не буде.
Так. Завершуючи вже нашу розмову, хочу запитати про ваші мрії. Як ви бачите себе? Я не знаю, давайте так, можливо, років через п'ять, через десять.
Е, так, ну через п'ять.
Чи повернетесь ви до навчання? Тому я, я так розумію, що за волонтерством нема коли поки що навчатися.
Так. Е, так, я дуже хочу, власне, викроїти час для цього, тому що волонтерство волонтерством, але потрібно і думати і про себе потрошки.
Тому що взагалі-то знання – це зброя.
Так, так. І я хоч дуже багато досвіду, власне, набуваю під час волонтерства, але потрібно, це дуже потрібно. Я сподіваюся, що через п'ять років я вже буду бакалавром міжнародних відносин. Тримаю за себе такі кулачки. І дуже хочу повернутися в Україну, побачити її квітучою, європейською, без ракет, і щоб можна було, моя, напевно, найбільша мрія, щоб можна було з Борисполя за там годину-дві долетіти в будь-який куточок світу, а не пересадками по двадцять чотири години, коли повертаєшся з дому кудись доїжджати.
Да, ви знаєте, я теж про це мрію, коли вже, <laughs> сподіваємося, що так і буде. А, до речі, я нагадаю, що місія Євромайдан Варшава, вона буде виконана тоді, так, коли вільна, суверенна Україна стане повноправним членом Європейського Союзу.
Так.
Тому я сподіваюся, що це буде якнайшвидше все ж таки. Ми в це всі віримо і тоді зможемо повернутися додому, вже спокійно займатися навчанням, роботою, жити життя.
Так, як члени Європейського Союзу.
Таке життя, так, так, як члени Європейського Союзу. Емо, спасибі вам. Емма Загинайко, волонтерка, операційна директорка громадської ініціативи Євромайдан Варшава, була сьогодні, сьогодні гостею програми «Ми у Польщі». А я, Світлана Мялик, прощаюсь з вами до п'ятниці і скажу, що записи цієї та інших програм ви можете знайти на сайті Польського радіо для України, а також у наших соцмережах та на ютуб-каналі. Тож залишайтесь з нами і до зустрічі!